Сьогодні розповім, які привілеї мають ті, хто чекає на е, статус біженця. Цей статус називається Refugio. Е, цей час, коли ви очікуєте статус біженця. І з двадцять четвертого року е, позивачі мають такі ж е, права, як і громадяни, на кшталт, наприклад, працевлаштування, ви можете працювати на себе або в наймі. Ви отримуєте пластикову карточку Dimex називається. З нею ви можете відкривати рахунки в банку. Також ви можете виїжджати за кордон, але перед цим сповіщати міграціон, що ви виїжджаєте на якийсь срок. Тільки не можна їхати в країну, від якої ви втекли, скажімо так. Також весь час, коли, поки ви чекаєте свій статус, вам не треба виїжджати з країни, не, не робити візаран, ви живете з цим статусом Refugio стільки років, скільки чекаєте свій статус біженця. Як і всі жителі Коста-Ріки, ви також зобов'язані застрахуватися у державній страховій агенції, скажімо так, вона називається Caja Costarricense Seguro Social, і будете отримувати безкоштовне медичне обслуговування. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся, ставте лайки. Чао, до зустрічі!